Я хочу просто зараз долучити до нашого ефіру офіцера структурного підрозділу «Фенікс», старшого лейтенанта Олександра Рись Клешко. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Я зразу одразу оголошу той, відповідно, збір. Ми збираємо зараз на автівку для підрозділу «Фенікс» Nissan Navara New і просимо вас, я і Анастасія Норіцина, долучитися, зісканувавши ку ар-код. Будь-яка сума, вона важлива. А просто зараз ми з паном Олександром поговоримо, і ви зрозумієте, наскільки нашим бійцям необхідна, необхідна автівка. Пане Олександре, якщо можна, розкажіть, будь ласка, на якому напрямку ви зараз перебуваєте?
На даний момент мій підрозділ виконує бойові завдання на Лиманському напрямку. Працюємо в районі населених пунктів Новоселівка, Шандриголове, Середнє, де противник зараз проводить активні штурмові дії.
Розкажіть, будь ласка, от з настанням холодів, як змінюється хід бойових дій і, відповідно, з української сторони, зі сторони противника, кому чи, чи важче стає вести бойові дії?
Ну, перш за все, восени збільшується кількість опадів, посилюється вітер, що, звичайно, ускладнює виконання бойових завдань, в нашому випадку безпілотними авіаційними комплексами, але з іншого боку, з дерев опадає листя, що дозволяє нам легше виявити і, відповідно, знищити противника.
Якщо говорити про те, як зараз росіяни, яка зараз ситуація на вашому напрямку, наскільки активно ворог зараз наступає?
Ситуація на нашому напрямку складна, але контрольована. Противник активно проводить штурмові дії, використовує стандартну для них тактику використання малих штурмових груп і стараються просочитись крізь наші бойові порядки, але в нього це не дуже добре виходить. Ми активно знищуємо ворога.
Розкажіть, будь ласка, ми зараз збираємо на автівку для підрозділу «Фенікс». Чому авто важливе, чому хороше авто важливе от нашим глядачам, які зараз можуть задонатити, зісканувавши ку ар-код зі свого екрану?
Ну, автомобілі на фронті дуже важливо, адже це логістика. І, як кажуть, армія виграє битви, а логістика виграє війни. Логістика – це забезпечення особового складу всім необхідним для виконання бойових завдань. Це підвіз провізії, боєкомплекту і безпосередньо дронів.
Ну, я так розумію, що евакуація поранених також здійснюється автівками, відповідно, і якщо, наприклад, там потрібно десь втекти від ворога, то це також має бути хороше авто.
Так, так, звісно, це потрібно, щоб було хороше надійне авто, яке не підведе там, в непотрібний момент.
Пане Олександре, я попрошу вас, можливо, ви від себе скажете кілька слів, щоб наші глядачі донатили активніше, в буквально, ну, я не знаю, кілька слів від вас до наших... У нас і так дуже активна, насправді, аудиторія, за що їм дуже вдячні, але, можливо, ви зверніться від себе.
Ну, від себе звернувся з вдячністю, вдячністю всім тим, хто допомагає нам, підтримує нас і наближає перемогу.
Пане Олександре, ми вам дуже вдячні. Ви, ви наші герої, і ви наближаєте перемогу в першу чергу. Це наша справді щира, величезна вам подяка. І, шановні глядачі, прошу вас, будь ласка, висловіть свою подяку просто зараз в донаті, в донаті будь-якої суми. Давайте забезпечимо підрозділ автівкою Nissan Navara New для підрозділу «Фенікс». Ми збираємо просто зараз і скануйте ку ар-код. Будь-яка сума важлива. Якщо ви задонатите більше двохсот гривень або кілька донатів по двісті гривень, відповідно матимете автоматично шанс взяти участь у розіграші телефону iPhone шістнадцять. Пане Олександре, я вам дуже вдячна. Ми щиро хочемо якомога швидше привести цю автівку на лінію бойового зіткнення. Офіцер